Взяли під варту зловмисників, які побили пасажира електрички із Золочівського району. Як встановили правоохоронці, двадцять шостого січня близько дев'ятнадцятої години у тамбурі електропоїзда сполученням Львів-Здолбунів троє мешканців Закарпаття віком двадцять сім, сорок та сорок сім років під час конфлікту жорстоко побили одного з пасажирів, тридцятивосьмирічного жителя Золочівського району, після чого вийшли на найближчій станції та втекли. Потерпілого з важкими травмами голови було госпіталізовано. До розшуку зловмисників були задіяні оперативники кримінальної поліції та слідчі Львівського районного управління поліції номер один. Проведеними заходами правоохоронці оперативно встановили місце перебування нападників та затримали їх в одному з сіл неподалік Львова. Молодший з них раніше неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності, зокрема за крадіжки. двадцять восьмого січня слідчі територіального підрозділу поліції за процесуального керівництва Галицької окружної прокуратури повідомили зловмисникам про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другої статті сто двадцять першої «Умисне тяжке тілесне ушкодження» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на срок від семи до десяти років. За рішенням суду підозрювані перебувають під вартою, інформує відділ комунікації поліції Львівської області. Досудове розслідування триває.